Вдаємося в деталі, а хочемо долучити ще до нашої такої фахової і активної сьогодні розмови ще одного професіонала Олексія Кучеренка, першого заступника Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю, Христя, вітаю всіх присутніх в студії.
Пане Олексію, допоможіть розібратися ще ви. Чи загрожують українцям цієї зими віялові відключення електроенергії і чи будуть вони страшнішими, чим попередню зиму?
Та я боюся навіть допомагати, бо у вас в студії Рябцев і Корольчук, це дуже, я вам серйозно кажу, це авторитетні люди, тому я спробую. Вітаю Геннадію, бачу вас, Юрія, бачу. Дивіться, на ваше питання я не вважаю себе повноважним казати: ні, не буде відключення. Будуть відключення, на жаль, будуть. Віялові чи не віялові, там можна дискутувати стосовно термінології, розумієте? Бо у людей там в голові така каша, блекаут, віялові, не віялові, графіки, все змішалося. Але так чи інакше, ризики дуже великі, що дійсно будуть відключення, будуть графіки, за яких причин це можна подискутувати, або за воєнних причин, ударів, там, руйнування, або за причин того, що потужності просто банально буде не вистачати, розумієте, і тоді доведеться графіки застосовувати. Їх там дванадцять штук цих графіків, до речі, різних всіляких, і по графікам окрема розмова. Це саме, от я вважаю себе, от я пишаюся, що я примусив і всіх переконав, щоб при складанні графіків аварійних відключень участь обов'язково приймали не тільки енергетики, а воєнні адміністрації. Щоб оці воєнні обладміністрації вникали в кожну деталь і розуміли, що просто на енергетиків все це покласти не вдасться. Хай самі так само в їх проблеми вникають і переживають, бо там живуть українці на території кожної області. А тепер ще один нюанс. Звернули увагу, кого затримали там, здається, позавчора в Києві. А це п'яте затримання чи шосте за останні чотири місяці. Е, я так скажу, нацгвардійця, я не хочу...
Наводчика по енергетичних об'єктах. Ви це маєте на увазі?
Да, абсолютно вірно. Тобто в мене немає сумнівів, що зараз розвідка ворога працює саме, аналізує інженерні укріплення об'єктів, починаючи з Києва, бо розуміла, наскільки Київ актуальний для них і наскільки вони будуть намагатися і Київ вразити. Безумовно, думаю, те саме робиться по всій Україні. І це свідчення того, і одне з свідчень того, що, безумовно, енергетика буде, ну, не менше під ударом, ніж минулої зими.
Я розумію, що там змінилося. Я, я не військова людина, але розумію, і я боюся, що атаки ці будуть переважно дронові, розумієте? Бо ракети ракетами, але я розумію, що там обмеження своє пішло, і дронові атаки масові, оце, як я розумію, це те, до чого нам треба готуватися. Но повірте, там переконаний, що наші фахівці е, сил протиповітряної оборони так само, думаю, це розуміють і готуються до цього. І в тому числі, щоб не з автомата одиночного, ну там випадково, повірте, там поліціянти тоді на е, Укренерго, біля Укренерго збили цей дрон, а щоб дійсно збивали професійними установками, і вони це готуються до цього. Але, на жаль, як і буде так
Пане Олексію, гаразд, з цим ми розібралися, то все ж таки порадьте, до чого і як готуватися українцям цієї зими.
до можливих,
Купляти екофлоу, генератори, павербанки, їжу, яка не псується, консерви, закрутки.
ну, почекайте, павербанки, якщо в когось немає павербанка, то хай він, ну, він не в Україні живе.
Що робити?
Давайте, це вже пройшли все. Павербанки, зрозуміло, що має бути. Е, давайте так, в першу чергу це залежить від того, що у вас в кишенях, і чи живете ви е, в індивідуальному будинку, чи не в індивідуальному. Ви ж прекрасно
Щось у нас про...
обмежені в своїй можливості готуватися. В індивідуальному значно простіше, якщо є гроші. Тобто це і так всі роблять, в кого є гроші, вони роблять альтернативу, розумієте? Або дизель-генератори, дрова, пілети, не пілети, кому вистачає грошей, акумулятори і так далі, і, і тому подібне. Що в містах робити? Ну, я вважаю те, що сьогодні всі фахівці кажуть, надія в першу чергу на сили протиповітряної оборони, розумієте? Я сподіваюся, що концентрація сил і професіоналізм на сьогодні значно вищий. І я вважаю, що ну, це, оце головна надія на захист інженерний. Бо як би не укріплювали ці об'єкти енергетики, ті ж підстанції або станції, розумієте, ну вони вразливі, вони, вони, ну, вони так будувалися. І це непогано, що їх укріплюють, але кардинально, ну, тобто до нуля звести ймовірність точно неможливо. Тому готуватися до цих графіків або аварійного відключення. Будемо сподіватися, що це буде, ну, не гірше, як мінімум, ніж минулої зими. Це ціна війни для українців. Давайте не розслаблятися. Вся Україна в стані війни. В першу чергу на, і буде на енергетичному фронті. Ми всі це будемо відчувати, на жаль, знов. Але трагедії точно, от я, ну, моє відчуття, що катастроф ніяких не буде. Незручності будуть, але Армагеддону, ну, як на мене, не має бути.
Пане Олексію, дякую за такий оптимістичний коментар і дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Олексій Кучеренко, перший заступник комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку. Панове.